Цього тижня Павлоград особливо потерпає від ворожих атак. Під ранок агресор скерував на місто шахеди. На зараз відомо про трьох загиблих. Серед них дитина. Також поранено чотирнадцятеро людей, серед яких шестирічна дитина та підлітки п'ятнадцяти і сімнадцяти років.
Є поранені та загиблі. Наразі працюють слідчо-оперативна група та всі служби задіяні. Частково зруйнована будівля по вулиці Преображенській та прилеглі будівлі також зазнали пошкоджень.
Пошкодження виключно житлових будинків, цивільної інфраструктури. І зараз працюють всі служби на місці, правоохоронні, Ем Ен Ес працює, і зараз вже розпочали роботу всі служби, соціальні служби, які фіксують, що необхідно.
Міський голова зазначив, що людям, чиї квартири постраждали, нададуть всебічну допомогу.
Я зберу сьогодні комісію Т П Н С, розглянемо це питання і все, що необхідно буде зробити, ми поприймаємо рішення, виділимо кошти для ліквідації надзвичайної ситуації.
На місці розгорнули палатки для прийому громадян такі організації, як «Проліска», Червоний Хрест та інші. Також працюють пункти допомоги Де Ес Ен Ес, поліції та Павлоградської міської ради.
Палатка нашої Павлоградської міської ради стоїть. Ми надаємо консультації, надаємо допомогу людям. Якщо треба переселити когось, якщо немає де переночувати, вони звертаються до нас, ми їм надаємо консультації і допомогу.
Гуманітарна місія «Проліска» зранку працює на місці обстрілу, надає допомогу у вигляді О С Б, будівельні матеріали О С Б, плівка, тарпаулін та непродовольчі товари – це термоси та ковдри. На місці в команді працюють психолог та кейс-менеджер, надають постраждалим допомогу.
Спочатку дрони кружляли, а потім стався вибух. Так описують ранкові події мешканці мікрорайону.
Ото взрыв такий, почали ж ховатися ми. А тоді пішли ще взрывы. А потім, коли шахед летить і пікірує, свистить, прямо свистить. Свистить. Ну, звісно, це горе, це людське горе.
пять тридцать два, да, Валя? Да. И, и это первый було, что просто где-то гахнуло, а потом прям слышно так, у-у-у, летить і взрыв вот.
Мы спали, понимаете, и первое, что мы проснулись от свиста, еще взрыва не было. Взрывы были первые, но как-то они далеко были. Вот. А именно наши свист, и, конечно, посыпалось все у нас сразу.
Постраждалих доправили до лікарні інтенсивного лікування. Чотирьох із них залишили на стаціонарі. Вони у важкому, але стабільному стані.
Вся необхідна допомога надана, стан хворих стабільний, загрози життю пацієнтів немає.
За словами лікаря, в пацієнтів, які лікуватимуться амбулаторно, діагностували опіки, отруєння чадним газом, рвані рани, переломи та інші ушкодження. Міська влада закликає не заважати рятувальникам Де Ес Ен Ес ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації, а також не підпускати туди дітей. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К. Протягом трьох днів російські війська вбили трьох дітей та поранили понад тридцять внаслідок масованих обстрілів українських міст. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. двадцять третього квітня внаслідок обстрілу Костянтинівки Донецької області загинула дванадцятирічна дівчинка. двадцять четвертого квітня під час ракетного удару по Києву сімнадцятирічний хлопець та двадцять п'ятого квітня в результаті обстрілу Павлограда загинула п'ятнадцятирічна дівчинка. Протягом трьох днів поранення дістали діти віком від одного до сімнадцяти років у Києві, Запоріжжі, Харкові, Херсоні, Краматорську та Нікополі. Станом на двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинули щонайменше шістсот двадцять три дитини. Понад тисяча дев'ятсот двадцять чотири отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждалих дітей зафіксовано у Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях.
Ес Бе У отримала понад п'ять тисяч повідомлень про спроби вербування з боку російських спецслужб. Про це повідомила радниця голови Служби безпеки України Олена Семикіна. З травня минулого року Ес Бе У зіткнулася з новим серйозним викликом – це протидія вербуванню нашої молоді, підлітків і не тільки з боку ворожих спецслужб. Вони намагаються залучати їх до підривної діяльності, зокрема до підривів військових об'єктів, підпалів будівель Те Це Ка і колій, зазначила Семикіна. Радниця голови Ес Бе У попередила, що співпраця з ворогом може мати катастрофічні наслідки. Якщо особа незалежно від віку погоджується на виконання ворожих завдань, це вважається державною зрадою. Це може призвести до тяжких наслідків, аж до летальних, підкреслила Олена Семикіна. За такі дії передбачено суворе покарання – до п'ятнадцяти років ув'язнення або навіть пожиттєве позбавлення волі.
З двадцять четвертого квітня в Україні стартував тиждень євроімунізації. Це адаптація системи щеплень до стандартів Європейського Союзу.
Профілактичне щеплення – надійний захист нашого населення, регіону, міста Павлограда від інфекційних хвороб. В умовах війни це, ця тема дуже актуальна, бо ми повинні попередити інфекційні захворювання, що керуються вакцинами.
До профілактичних щеплень належать вакцинація проти гепатиту Б, туберкульозу, кору, краснухи, дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліту та хібінфекцій.
Наші громадяни повинні прищепитися. Закон України про захист населення від інфекційних хвороб наголошує про те, що ці щеплення обов'язкові і треба щепитися, бо якщо ми не створимо імунітет у населення, то відповідно будуть великі спалахи. Інфекційні хвороби, які керуються вакцинами, дуже небезпечні, бо вони мають тяжкий перебіг і до того можуть привести до інвалідизації або смерті. Тому краще запобігти цьому і прищепитися заздалегідь.
Щеплення потрібно робити за календарем у спеціальному кабінеті при медичному закладі.
Звертайтеся до сімейного лікаря, і ви можете прищепитися від любої інфекції. Вони проводяться безкоштовно. На сьогодні є вакцини, які компонують і щеплення і проти дифтерії, і проти правця одночасно. А діточкам з двох місяців проводяться щеплення, відповідно, ще додатково входить до цієї вакцини і компонент кашлюка.
З календарем щеплень можна ознайомитись у свого сімейного лікаря. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. В Україні запустили першу онлайн-магістратуру зі штучного інтелекту. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Після навчання студенти отримають міжнародний диплом Master of Science, визнаний у понад п'ятдесяти країнах, зокрема в Є С, С Ш А та Канаді. Програму створили в онлайн-університеті Neoversity разом із європейським закладом Wolf, що працює за принципом Оксфорду. Навчання в онлайн-магістратурі триває два роки, має гнучкий формат. В ній викладають експерти з Google, Meta, Ciklum та Intellias, повідомив Федоров. Як отримати аліменти з військовослужбовця на утримання дитини? Військова служба не звільняє від обов'язку сплачувати аліменти. Вони утримуються з усіх видів доходу – окладу, доплат, премій і навіть додаткової винагороди – сто тисяч гривень. Суд встановлює суму залежно від кількості дітей. Одна дитина – двадцять п'ять відсотків доходу, дві – тридцять три відсотка.
Три і більше – п'ятдесят відсотків. Сума може бути змінена за домовленістю або через суд у разі зміни сімейних обставин. Якщо військовий ухиляється, звертайтесь до суду. Після рішення документи направляють у військову частину або до Міноборони, якщо адреса частини невідома. У разі бездіяльності виконавця скаржтесь до керівника виконавчої служби або Міністерства юстиції. Права дітей в пріоритеті. Найдорожча земля на Дніпропетровщині. У квітні цього року гектар сільгоспземлі тут коштує майже триста шістдесят тисяч гривень, що найбільше по Україні, повідомляє Open Data Bot. До топ-п'ятірки за ціною також увійшли Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська та Донецька області. Водночас середня ціна по країні понад вісімдесят шість тисяч гривень за гектар. За час роботи ринку землі в Україні вже вдруге значно зросла ціна на землю.
Понад сто вісімдесят займань сталося в екосистемах Дніпропетровщини від початку квітня. Найчастіше у квітні горіли трава та сміття. Було декілька випадків займань у лісах. Вогонь оминув тільки сільгоспугіддя. Загалом знищено більш ніж сто тридцять гектарів екосистем. А це зелені насадження та ґрунти, тварини і птахи, які гинуть через те, що люди не дотримуються елементарних правил пожежної безпеки, зазначила директорка департаменту цивільного захисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Куряченко. До мешканців вона звернулася із проханням не палити сміття, що назбиралося після толоки на подвір'ї. Також нагадала, під час війни подібна навмисна шкода екосистемам прирівняна до диверсії. Порушникам може загрожувати штраф у понад двадцять тисяч гривень або ув'язнення від десяти до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Радониця, проводи, гробки. День пам'яті померлих, що відзначається через тиждень після Великодня, у вівторок. Священники наголошують, це має бути спокійний і тихий візит, без алкоголю, гучної музики та застіль на кладовищі. Головне – щира молитва, живі квіти, що не шкодять природі, і добра пам'ять у серці. Не можете прийти на цвинтар – помоліться вдома, шануйте померлих гідно та дотримуйтесь культури поведінки на кладовищах. Погода в Україні найближчими днями зазнає кардинальних змін. Спека зміниться заморозками. За прогнозом синоптикині Наталки Діденко, уже з суботи на територію країни прийде холодне повітря. Температура суттєво знизиться. двадцять сьомого квітня на провідну неділю по всій Україні встановиться свіжа погода. Вночі очікується плюс два, плюс вісім градусів, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. В нічні години двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня можливі заморозки на ґрунті, що може зашкодити рослинам. двадцять п'ятого квітня ще можна насолодитися по-справжньому весняним теплом, а вже з вихідних готуватися до повернення прохолоди.